Це українська традиція робити вироби на сіна.
Бібліотекар Світлана Самохвалова проводить для дітей майстер-клас з виготовлення іграшки із сіна.
Отака в нас буде чудова мишка. Це буде оберіг нашої оселі.
Поруч на шкільному подвір'ї виготовляють вироби із глини.
Я зліпив сьогодні мисочку. Мені дуже сподобалося її ліпити.
Це пришкільний табір у селі Нова Гребля. На галявині навпроти ще один майстер-клас. І хлопці, і дівчата працюють голкою.
Я роблю патріотичне сердечко з вовни шляхом валяння. Потім я його залишу собі. Я думаю, що причеплю до нього ниточку і десь вчеплю.
А це пришкільний табір в іншій школі. Тут наразі складають і репетирують девізи та речівки. Серед відвідувачів табору Настя Гвоздакова. Футболку з жовто-блакитним сердечком, розповідає, їй придбала бабуся. Батьків нині вдома немає.
Мама в мене зараз на війні в Херсоні, папа теж на війні. Йому ця, як це, граната ногу відірвала половину. Поставили протез. Ну, зараз все хорошо. Бігає. Ні, не вдома, теж з мамою на війні.
Пришкільні табори у Калинівській громаді запрацювали відсьогодні, розповідає очільниця відділу освіти Галина Фурман. Це, каже, вперше за останніх 3 роки. Спочатку завадила епідемія коронавірусу, згодом війна. Цьогоріч буде одна зміна. Триватиме вона до 20 червня. Відвідуватимуть табір діти пільгових категорій, каже Фурман.
Діти, батьки, які сьогодні захищають Україну, тому більшість пільгових категорій діток. Це всього 435 діток в наших 10 таборах на сьогоднішній день буде відпочивати.
Сонце, літо, на всі співають квіти, потанцюй вправо-вліво, ми щасливі діти.
У пришкільному таборі «Сонячна феєрія» 4 загони – вишеньки, капітошки, смайлики та кристал. Загалом 79 дітей. На найближчих 2 тижні запланували для них багато майстер-класів та екскурсій, розповідає начальниця табору Наталя Бондар.
Це і ліплення, це і техніка торцювання, це і гурток драматичної майстерності, акторської. До екскурсії ми запланували дуже багато екскурсій. Це місто Вінниця, краєзнавчий музей, Подільський зоопарк, подорож на катері по річці Південний Буг.
У пришкільних таборах для дітей зорганізували дворазове харчування, сніданок та обід. Кухарка Інна Богуцька показує Суспільному, чим сьогодні обідатимуть діти.
Смачний борщ, плов з м'ясом, помидорка та узвар і хлібчик.
Перебування дітей в таборі для батьків безкоштовне. За словами Галини Фурман, допомагають місцеві господарники. 470 тисяч гривень виділили з місцевого бюджету. Це на канцтовари для майстер-класів, харчування для дітей та пальне для шкільних автобусів, які возитимуть дітей на екскурсії. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.